Хей-хей, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найважливіших тем в англійській мові, а саме про те, як правильно та ефективно вивчати англійські слова. Яка мова може обійтися без слів? Звичайно ж, ніяка. Ну, хіба мова жестів. Я розповім вам про три основні кроки, за допомогою яких ви зможете вивчити англійські слова швидко, легко та, головне, ефективно. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо. Три основні кроки, які допоможуть вам вивчити максимальну кількість слів, це вивчення, повторення та застосування. В принципі, можна закінчувати відео. Так, я знаю, кроки дуже очевидні і всі вчилися так спокон віків, але способи реалізації їх в сучасному світі сильно відрізняються. Тому далі я розберу кожен з цих кроків та розкажу, як максимально ефективно вчити слова у сьогоденні. За корисні поради, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити всі наступні дуже корисні відео. Отже, у нас крок один, і це вивчення. Як то кажуть, у хорошій справі головне правильно розпочати. У вивченні слів точно так само, але способи тут є свої. Від того, як ви познайомитеся вперше зі словом, відбудеться оця от перша зустріч, багато чого залежить. Ви можете побачити його в книзі, можете побачити картинку та значення цього слова, можете познайомитися за допомогою асоціації і при цьому легко запам'ятати слово. Якими способами ви найпростіше запам'ятовуєте слова? Чи потрібно вам побачити переклад? Чи достатньо лише картинки? Чи обов'язково має бути асоціація? Напишіть про свій досвід. Є старі перевірені методи на кшталт е, картинок зі словами, стікерів або просто звичайного старого доброго виписування слів у зошит. Але ми сьогодні з вами зібралися, щоб розібрати саме сучасні способи вивчення слів. До речі, хто вчив слова по картках? Ставте обов'язково лайк. Я так вчила, і це дуже-дуже ефективно. Отже, перший, більш сучасний спосіб вивчення слів – це створення цифрової таблиці. І правда у тому, що цей спосіб ідеально підійде людям, які легко запам'ятовують слова, переносячи їх на аркуш паперу. І тепер папір псувати зайвий раз не потрібно. Краще створіть цифрову таблицю. По-перше, вона не займає багато місця, постійно буде під рукою і зберігається вічно. Її неможливо загубити чи втратити, як аркуш паперу. Ви можете побудувати таблицю будь-яким чином, вибудувати слова та теми за інтересами, з транскрипцією або без, з перекладом або з картинкою. Тут уже ваш політ фантазії. Але нагадаю, це найкращий спосіб саме тоді, коли виписування слів на аркуш паперу було для вас найефективнішим. І якщо це про вас, поставте лайк під цим відео.
Спосіб два – це спеціальні застосунки та сайти. Навіщо вирішувати проблему, винаходити колесо, коли воно вже є? Правда ж? У сучасному світі, в двадцять першому столітті є безліч програм, застосунків, сайтів для вивчення слів. Вони дуже зручні, там існують тисячі добірок. Зазвичай все розділено по темах, ви можете вибрати цікаву саме для вас тему. І взагалі тисячі людей працюють над цими застосунками, щоб зробити легшим вивчення англійської саме для вас. А ви тим не користуєтесь. Номер шість скачувати цікаві застосунки. До речі, у нас є відео саме про застосунки та сайти ще окреме, де ми називаємо, які варто скачати. І, до речі, як ви взагалі вважаєте, чи допомагають такий спосіб вивчати нові слова? Чи використовували ви раніше цей спосіб? Напишіть у коментарях. І давайте зараз розберемося на прикладі застосунку E D Words. Там вам доступні різноманітні добірки слів, які ви можете обрати для себе на ваш смак та розсуд, а можете створити свої власні добірки. Найкласніше, що ви можете вивчати слова як на ноутбуці, комп'ютері, на сайті Englishdom, так і у застосунку E D Words. І це все буде синхронізуватися та буде пов'язане одне з одним. Тобто вивчаєте на сайті, доучуєте в E D Words. Вивчення слів там відбувається у кілька етапів. Вам показують слово та переклад, потім якусь цікаву асоціацію, щоб було легше запам'ятати. І також там демонструється, як правильно вимовляти слово, щоб ви, не дай Боже, не вивчили неправильну вимову. І далі йде повторення, але про це трошки згодом. У додатку дуже зручний інтерфейс, адже він показує, скільки слів ви вивчили сьогодні, скільки слів вам потрібно повторити, який взагалі у вас прогрес у цьому. Додаток щодня пропонує вам повторити слова за допомогою пуш-сповіщень та заохочує вас, аби ви вивчали слова п'ять днів поспіль. Як мені здається, це більше, ніж потрібно для комфортного вивчення та мотивації у цьому. Все створено для того, щоб слова вивчалися швидко, цікаво та з задоволенням. Посилання на програми та сайт залишу в дописі до цього відео. Третій спосіб. Беріть слова з цікавих саме вам джерел. Слова запам'ятовуються особливо добре, коли ми їх вивчаємо з контексту. Коли ви відкриваєте улюблене джерело новин та зустрічаєте там незнайоме слово, обов'язково його випишіть, так, перекладіть, знайдіть переклад, а потім ще раз прочитайте, як воно виглядає в контексті, та постарайтеся запам'ятати саме фразу в контексті. Набагато ефективніше вивчати англійські слова відразу у фразах та пробувати їх так застосовувати. Але про застосування трошки згодом. Це третій крок нашого сьогоднішнього плану відео. До речі, невеликий чит, ви можете не перекладати слова в Google перекладачі, а скачати спеціальний додаток E D Translator. Користуватися ним надзвичайно просто, адже ви виділяєте потрібне вам слово в тексті, ну тобто незнайоме слово. І застосунок самостійно перекладає вам це слово відразу у кількох варіантах. І до того ж, це слово ви відразу можете додавати до свого словничка в E D Words. А це подвійна вигода, бо потім ви можете ще повторювати це слово. Ну і звичайно, крім такого вивчення слів, я б вам порекомендувала наші уроки з викладачем Englishdom, адже ви цілу годину віч-навіч будете застосовувати вивчені слова у живій розмові. Там у зручному форматі ви будете вивчати англійську комплексно, використовувати слова і граматику, і головне, застосуєте це у реальному спілкуванні. І хороша новина, адже перше заняття з викладачем Englishdom абсолютно безкоштовне. Ви нічого не втрачаєте, але, можливо, це саме і є той ідеальний спосіб вивчення англійської для вас. Зареєструватися можна, перейшовши за посиланням під цим відео. Бажаю вам удачі! А ми продовжуємо. І у нас крок два – повторення. І повірте, от просто повірте на слово, повторення є не менш важливим за вивчення, адже наша проблема не є у тому, щоб вивчити багато слів в англійській мові, а у тому, щоб реально змогти втримати їх всі в голові та згадати потрібне слово у той самий важливий момент. Погодьтеся. І ось саме з цим у нас допомагає повторення. Чим більше ви повторите одне слово, тим більша ймовірність того, що у потрібний момент ви його згадаєте. Тобто це така собі підстраховка на все життя. Отже, кілька добрих способів, як можна повторити слова. Перше правило – це перечитування. Так, просте, звичайне перечитування. Нехай ці слова будуть у вас на аркушах паперу, в Google таблицях, в застосунку ви зробили підбірку карток для себе. Важливо час від часу повертатися і просто перечитувати, пригадувати, що ви там раніше коли вивчили. Стикаючися зі словами знову і знову, вам буде набагато легше їх згадувати, вони будуть зміцнюватися у пам'яті, і образ цього слова вспливатиме в пам'яті швидше. А отже, ви швидше будете формулювати свою думку при розмові. Дуже класно читати одну і ту ж статтю кілька разів. Спочатку ви зустрічаєте незнайомі слова, перекладаєте, запам'ятовуєте переклад. А коли зустрічаєте слово вдруге і втретє, мозок буде посилено старатися згадати, що означає те слово. А згодом ці слова стануть для вас елементарними та зрозумілими. І ви будете думати, як я міг раніше такого не знати. Це ж так просто. До речі, ви, напевно, ще не чули е, історію, як я вивчила англійську. Якщо вам це цікаво, напишіть у коментарях. Коли назбирається багато коментарів і давайте тисяча лайків, ми обов'язково знімемо таке відео. Друге, і не менш важливе, це повторення слів у застосунках. І тут я вам обіцяла розповісти, як це відбувається в Englishdom. Ви ж пам'ятаєте? Спочатку ви бачите, як слово пишеться, його переклад, якийсь асоціативний образ, а потім слухаєте, як воно вимовляється. Тренування, тобто повторення слів, зачіпають ті самі аспекти і навіть більше. Вам дають можливість зібрати це слово по буквам, з'єднати слово з картинкою, вставити слово у речення і по аудіозапису почути це слово та з'єднати з таким написаним словом. І тільки коли ви виконаєте всі етапи вивчення слова, таке слово вважається справді вивченим. Ви його запам'ятали, я вас вітаю, тому що саме така кількість повторень потрібна, щоб ефективно запам'ятати слово на довгу перспективу. А якщо ж ви не впораєтесь одним із цих завдань, не вивчите слово до кінця, то програмка буде автоматично знову і знову підкидати вам це слово, щоб ви все ж таки його запам'ятали. Якщо не з першого разу, так, але запам'ятаєте ви його точно. Все це дізнатися та перевірити на собі ви можете самостійно. Просто перейдіть за посиланням в описі до нашого відео та спробуйте таке вивчення слів. І третій спосіб – це словникові квізи. Не завжди обов'язково повторювати слово через конкретну вправу, особливо коли є безліч цікавих та веселих квізів. Квіз – це повторення слів у захоплюючій ігровій формі. Таке вивчення додає азарту, а це, як відомо, потужний поштовх для пам'яті. І крок три, ще важливіший, бачите, кожен важливіший за попередній. Це застосування. Як правильно застосовувати вивчені слова. Застосування може бути у розмові або у листуванні. Коли я маю на увазі листування, я не говорю про те, що вам потрібно розкрити аркуш паперу, написати там лист та відправити поштовим голубом. Ні, підійде звичайне листування у месенджері або написання допису англійською мовою, чи навіть написання якоїсь статті. При листуванні ви формуєте свою думку в оболонці слів, які вивчили. Вам потрібно не тільки пригадати вивчені слова, а й пригадати граматичні правила та все разом це поєднати у вашу думку. Це набагато складніше, ніж просто згадати одне слово та з'єднати його, наприклад, з картинкою. Але, відповідно, це і дуже ефективно. Вам потрібно знати точне значення слова, щоб правильно передати потік ваших думок. Саме тому, коли ви кілька разів використаєте одне чи інше слово у листуванні, воно міцно засяде у вашій пам'яті, і потім ви використаєте його у розмові. З розмовою ще ефективніше. Справа у тому, що тренування слів під час розмови – це як практика у польових умовах. У вас немає можливості почекати, подумати, стерти, знову написати. Ні, ваш співрозмовник просто засне. Ми цього не можемо допустити. Всі слова повинні згадуватися на ходу. Особливо ті, які ви вивчили нещодавно. Саме вони будуть найбільше застосовуватися у мові. При реальній розмові та відповіді на запитання у вас не буде з'являтися переклад в голові. Ви будете думати англійською та відразу відповідати вивченими словами, вивченими образами. І це дуже важливо, тому що коли ви перекладаєте в голові свою думку, це займає дуже багато часу, ви собі ускладнюєте процес. Вчіться відразу думати англійською. Гаразд, ви запитаєте, як це думати англійською? Це коли ми вивчаємо слова не тільки за перекладом, а за асоціацією, картинкою в голові. Коли для того, щоб вам згадати одне слово, вам не потрібно думати про переклад, у вас просто з'являється образ в голові, картинка, і це слово відразу англійською. І як же добре, ще раз повторю, що у вас є можливість також для практики слів, говоріння на уроці з викладачем англійської englishdom, де ви будете цілу годину віч-навіч спілкуватися англійською, використовувати слова, адже велика частина уроку зосереджена саме на спілкуванні. Перший урок безкоштовний, тому мерщій реєструйтеся, посилання в описі під цим відео. Ось так, за допомогою цих трьох простих, навіть елементарних кроків ви можете ефективно вивчити слова. Проте сьогодні ми розглянули, як це робити в сучасних реаліях, як це робити ще цікавіше та ефективніше. І скажіть, друзі, які ще способи вивчення слів ви додали би до цього списку? Можливо, ми про щось не згадали, можливо, ви винайшли якийсь новий супер новітній спосіб вивчення слів, а ми не знаємо. Діліться, нехай англомовних людей в Україні стає все більше і більше. Я дуже за це вболіваю. Fingers crossed. А я з вами прощаюсь, друзі. До наступних зустрічей. See ya!